Отут собі, да. І сюди. Оп! Все, молодець. От він, артзавод. Я, до речі, давно хотіла тут побувати. Joompa looza називається цей фест. Дітям вхід 300 гривень. Ну, ми, на жаль, йдемо безплатно, безкоштовно. А дорослим 200. Зараз подивимося. Чи взагалі Юру, до речі, пропустять. Ні, то я куплю тоді. То без питань. Головне, щоб йому сподобалось тут, на тому фестивалі. Ну, поки літо, поки дитинство, хай йде. Юра, диви, як там цікаво. Клас. Деякі локації до 20 кілограм. От, наприклад, як ось ця карусель. Ну, Юрі тут взагалі подобається. Чекай! А, це подушка така, Юра, тут сидять. Чекай. Зачіски різноманітні. Фотозони. Там можна апероль батькам випити. Які динозаври, погляньте. Ну, на обличчя, як вони називаються, забула, господи. Ну, ви поняли, коротше. Маркет навіть є, слухайте, можна зайти, придбати якісь продукцію і товари. Мейкап, коротше. Мапа найближчих укриттів. Хендмейд. Да, ми зараз підемо туди. Тут хоч прохолодно. Клас, майстер-класи. Халва, всякі штуки, солодощі, сири. Я ж кажу, тут і продукція. Да, ми йдемо туди, Юрчик, йдемо. Сонечко. Джинсовки. Чекай. Валяння, всяке в'язання, мило. О, эти лабубу. Ну, на них, звісно, аншлаг. Ну тут дурдом. Просто. А черги, я, звісно, все очікувала, але не так. А, від 120. О, ідеально, йдемо сюди. Компот 100 гривень.
Да, трохи дурдом. О, від 120, а ну може ми сюди підемо? Ну, подобається. Це головне. Так, батут номер 2. Вхід пішов. На батуті одна група дітей 5 хвилин. Ну, чесно, прям глобально тут ніхто за цим не дивиться. Батут номер 3. Я так розумію, цей фестиваль кожен кінець літа проводять. О, Боже! Ой, я надіюсь, буде все безпечно. Давай, давай! Уху! Клас! Ну, ми пройшли безкоштовно, на жаль. Самі розумієте, з якої причини. З моторикою в Юри все прекрасно. <laughs> Мені здається, в деяких країнах і містах нема і без війни таких розвлікух. Дуже вдячні ми фестивалю, що таке свято зробили для наших діток. Ага, дякую. Отакий тут фудкорт. Досить прикольно. Дурдом в хорошому смислі. Але мені подобається. Ось такі тут ціни. У мене коктейльчик, такий мохіто 160 гривень. І атмосфера. Людей уйма. Уху! Клас! Це краб. Поміняли локацію. <laughs> О, є. По 5 хвилин на кожній. А тут взагалі яка он черга капітальна. Тут дурдом прям. Дійсно. Там ще фудкорт є. Щас чекай, Юра, а там басейни 140 метрів, там також 140, а там поменше. Сенсорні приколи, бачите? Все, йдемо. Вже, бачите, і кальян можна для батьків покурити. Все, ми вже йдемо. Я вже втомилась, чесно. Багатько, звісно, всього, дуже насичені. У нас вийшли вихідні.
Друзі, щира рекомендація. Заклад внизу Осокорків, біля фори, та що нова фора. Оця Садові, от просто їдете вниз і все. Коротше, порції, самі бачите, величезні. І, звісно, смажені карасі. Як я про них мріяла, я вам передати не можу. Просто подивіться, яка величезна порція. Офігеть. Смажений карась. Заклад називається. Оці чіпсики, хвостики. Завжди любила в дитинстві їсти. <laughs> Мало там було басейнів, все. На цій гарній ноті завершуємо цей влог. О, боже, літо.